Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз експортуємо товари після наших тестувань з експортом. Я покажу, як спростити вам задачу. Тобто тоді, коли у нас вже було декілька разів імпортовано товари, і ці імпорти були успішні, але при цьому ми доробили деякі, наприклад, додаткові поля ще створили для того, щоб відповідно зробити імпорт. Давайте я покажу, як можна спростити нам задачу. Тобто у нас є вже готовий файл, він великий, ось, і ми зараз його імпортуємо. Яким чином ми спростимо собі задачу? Для того, щоб кожного разу не перенабирати відповідність тих чи інших полів там, де ми вже це зробили. Давайте покажу, що в принципі є. Тоді, коли ми перетягаємо вниз, то бачимо, що ось заповнити за замовченням, нас це не цікавить. Ось заповнити як при моєму останньому імпорті. Мій останній імпорт був <clears throat> успішний, і тому я можу ним скористуватися. Або я можу скористуватися чиїмось останнім імпортом, якщо він був коректним. Відповідно, є тонкі налаштування завантаження фільтрів і постачальників. <clears throat> Цим треба скористуватися, якщо така інформація є. І додаткових пошуку по додаткових полях, щоб полегшити собі пошук. В даному випадку я буду користуватися ось заповнити як при моєму останньому імпорті. Натискаємо. Дивимося, що у нас вийшло. Тобто ось таким чином пов'язані були мої поля. На жаль, ні в першому, ні в другому випадку ті посилання на зображення, які наявні в файлі, не спрацювали. В першому випадку я використовував основне зображення, зараз додаткове, ну, у другому, повторюсь, не при першому, не при другому імпорті, на жаль, фотографії так і не підтягнулися. Ось бачимо, що фотографії пусті. Тому, в принципі, тут не настільки це важливо. Залишаю, як є.
Дивимось далі. Що у нас тут може бути? Категорію продукту. Тут з типами магазинів. Ну, давайте перевіримо. Я, чесно кажучи, не знаю магазинів номенклатури. Є таке поле. Гаразд, не питання. І тепер перевіряю по всіх полях, де у нас була невідповідність або де у мене виникали запитання. Спробуємо матеріал ПТ. Матеріал ПТ. Новинка. Новинка. Є таке поле. Далі дивимось. Обсяг, тип, потужність. Потужність є. Напруга. Напруга є. Температура експлуатації є. Дивимось далі. Густина, витрати, матеріал, матеріал, матеріал тканини, опції. Опції є. Профіль каркасу. Це також є. Матеріал упаковки. Матеріал упаковки є. Дуже добре. Далі проходимо. Максимальний час безперервної, максимальний час безперервної роботи. Довжина тамбурів. Тамбурів. Каркас. Каркас. Є. Кількість місць є. Тамбурів. Кількість тамбурів є. Внутрішнього тенту. Внутрішнього тенту є. Дна. Дна. Дуже добре. Тенту. Тенту. Дуже добре. Матеріал кілочків. Кілочків. Приємно бачити. Діаметр труби. Обігріву. Обігріву. Є.
В складеному вигляді. В складеному вигляді. Є. Так, і здається все. Матеріал колби. Колби є. І характеристики температурні характеристики є. Все ок. Ну і, до речі, я зараз вже імпортую повний файл, тобто з повним переліком тих товарів, які є. У первинному файлі там, здається, більше 260 товарів. Завантажуємо. Ну і дивимося на результати завантаження, що у нас буде. Ось бачимо, що це нове завантаження, воно зараз оброблюється, деякий час повинні пройти. Пройшло доволі небагато часу, там трохи більше хвилини. Бачимо, що у нас оновилося 5 записів, тобто це ті товари, які ми вже завантажували, і додалося 247 товарів. Тобто завантаження відбулося без помилок, все ок. Дивимось у наші продукти. Було 13, зараз буде набагато більше, здається. Через F5 оновлюю 260. Ну, ось якось так. Будь ласка, перевірте, що з товарами, тобто як вони завантажились, чи все ок, чи все нормально. Ну і, до речі, всі ті поля, які ви додавали, треба вивести, скоріш за все, для цієї категорії. Тобто взяти, наприклад, там категорію кемпінг. Для цього ми просто переходимо до категорій і до кемпінг. І тут, здається, у нас було налаштування відповідно інтерфейсу. Ось. І ми безпосередньо для категорії кемпінг можемо налаштувати відповідні відображення, точніше, відповідних додаткових полів лише для нього. Щиро вам дякую за увагу. Спробуйте це зробити самостійно або напишіть мені в задачі, що вам потрібна допомога. На зв'язку.
Задача, як завжди, у нас зараз відкрита. Ось, і ці дії, які я зараз зробив, я зафіксую у вигляді посилання на це відео. Ну а де все це зробив, ви вже знаєте. Ще раз вам щиро дякую за увагу. На зв'язку.